Все ще шукаєте якісне взуття на зиму та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте! Все ще шукаєте якісне взуття на зиму та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Мрієте оновити постільні аксесуари, але ціни кусаються? Тоді саме для вас комплект «Солодкі мрії», дві подушки і тепла ковдра усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. У магазині за дві подушки ви віддасте більше тисячі гривень. А ми пропонуємо вам повний набір постільних речей всього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Неймовірно гарний і такий приємний на дотик. Миттєво перетворить звичайний диван на двоспальне ліжко. Подушки м'які й пружні, відмінно тримають форму. Розмір на вибір п'ятдесят на сімдесят або сімдесят на сімдесят сантиметрів і двоспальна ковдра. У колекції три модних забарвлення – метелики, фламінго і східні мотиви. А ще комплект можна прати в машинці. Досить спати на старих подушках, досить вкриватися старою ковдрою. Замовляйте комплект «Солодкі мрії» за дуже вигідною ціною. Всього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Мрієте оновити постільні аксесуари, але ціни кусаються? Тоді саме для вас комплект «Солодкі мрії», дві подушки і тепла ковдра усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. У магазині за дві подушки ви віддасте більше тисячі гривень. А ми пропонуємо вам повний набір постільних речей всього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Неймовірно гарний і такий приємний на дотик. Миттєво перетворить звичайний диван на двоспальне ліжко. Подушки м'які й пружні, відмінно тримають форму. Розмір на вибір п'ятдесят на сімдесят або сімдесят на сімдесят сантиметрів і двоспальна ковдра. У колекції три модних забарвлення – метелики, фламінго і східні мотиви. А ще комплект можна прати в машинці. Досить спати на старих подушках, досить вкриватися старою ковдрою. Замовляйте комплект «Солодкі мрії» за дуже вигідною ціною. Всього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте! Зустрічайте стильна та легка куртка Роуз. Три елегантні забарвлення, класичний прямий крій і приємна ціна. Усього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Куртка Роуз – відмінне рішення і для молодих дівчат, і для жінок елегантного віку. Чудово поєднується з діловим, повсякденним і навіть зі спортивним стилем в одязі. Прямий крій делікатно оформить силует і підкреслить переваги фігури. Знімний капюшон допоможе зберегти зачіску навіть у дощову погоду. Базові благородні забарвлення доповнені контрастною обробкою всередині. У колекції темно-синє, біле і забарвлення хакі. Виготовлена куртка з сучасної і практичної тканини лаке. Вона не боїться забруднень і при цьому дуже красиво виглядає. Тканина доповнена прострочкою з незвичайним візерунком. Розміри від сорок шостого до сімдесятого. Не відмовляйте собі в можливості придбати якісні й модні речі, та ще й за такою вигідною ціною. Замовляйте куртку Роуз всього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваш елегантний образ від Розпакуй ТВ. Телефонуйте! Зустрічайте стильна та легка куртка Роуз. Три елегантні забарвлення, класичний прямий крій і приємна ціна. Усього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Куртка Роуз – відмінне рішення і для молодих дівчат, і для жінок елегантного віку. Чудово поєднується з діловим, повсякденним і навіть зі спортивним стилем в одязі. Прямий крій делікатно оформить силует і підкреслить переваги фігури. Знімний капюшон допоможе зберегти зачіску навіть у дощову погоду. Базові благородні забарвлення доповнені контрастною обробкою всередині. У колекції темно-синє, біле і забарвлення хакі. Виготовлена куртка з сучасної і практичної тканини лаке. Вона не боїться забруднень і при цьому дуже красиво виглядає. Тканина доповнена прострочкою з незвичайним візерунком. Розміри від сорок шостого до сімдесятого. Не відмовляйте собі в можливості придбати якісні й модні речі, та ще й за такою вигідною ціною. Замовляйте куртку Роуз всього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваш елегантний образ від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!
Мода на Розпакуй ТВ. Легкий і стильний батник Еллі з нової осінньої колекції. Ціна новинки усього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте батник Еллі просто зараз і гарантовано отримайте брюки Луїза у подарунок. Батник Еллі відмінно впишеться у будь-який гардероб. Оригінальний дизайн стане акцентом вашого образу. Відмінно доповнить наряди як зі спідницями, так і з джинсами і брюками. А завдяки вільному крою батник чудово сяде на будь-яку фігуру. Універсальні забарвлення сіре, темно-синє і меланж зроблять нарядним будь-який образ. Неймовірно м'який і затишний матеріал Велсофт прекрасно зігріває. При цьому він не боїться прання і не вимагає прасування. Розміри від сорок шостого до шістдесят другого. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте за номером на екрані і замовляйте універсальний батник Еллі усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. У подарунок ви отримаєте базові брюки Луїза. Батник Еллі і подарунок. Телефонуйте! Мода на Розпакуй ТВ. Легкий і стильний батник Еллі з нової осінньої колекції. Ціна новинки усього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте батник Еллі просто зараз і гарантовано отримайте брюки Луїза у подарунок. Батник Еллі відмінно впишеться у будь-який гардероб. Оригінальний дизайн стане акцентом вашого образу. Відмінно доповнить наряди як зі спідницями, так і з джинсами і брюками. А завдяки вільному крою батник чудово сяде на будь-яку фігуру. Універсальні забарвлення сіре, темно-синє і меланж зроблять нарядним будь-який образ. Неймовірно м'який і затишний матеріал Велсофт прекрасно зігріває. При цьому він не боїться прання і не вимагає прасування. Розміри від сорок шостого до шістдесят другого. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте за номером на екрані і замовляйте універсальний батник Еллі усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. У подарунок ви отримаєте базові брюки Луїза. Батник Еллі і подарунок. Телефонуйте! Зустрічайте стильну новинку від Розпакуй ТВ. Утеплені жилети Боббі. Універсальний дизайн, базові забарвлення і широка розмірна лінійка. Ціна усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Жилет Боббі має бути в кожному гардеробі. Це відмінне рішення для міжсезоння. Прохолодним ранком він чудово збереже тепло, а теплим днем в ньому не буде жарко. Фасон універсальний. Підходить як чоловікам, так і жінкам. Темно-синій і чорний кольори чудово впишуться в будь-який гардероб. Міцна сучасна тканина з водовідштовхувальною обробкою захистить в непогожий день. Наповнювач синтепон зігріє, а резинка понизу врятує від продування. Для зручності передбачено відстібний капюшон і бічні кишені на блискавці. Розміри від сорок восьмого до шістдесят шостого. Стильний універсальний жилет завжди чудова ідея. Телефонуйте просто зараз і замовляйте жилет Боббі від Розпакуй ТВ за неймовірною ціною. Усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Жилет Боббі – ваш красивий і практичний образ. Телефонуйте!
Зустрічайте стильну новинку від Розпакуй ТВ. Утеплені жилети Боббі, універсальний дизайн, базові забарвлення і широка розмірна лінійка. Ціна усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Жилет Боббі має бути в кожному гардеробі. Це відмінне рішення для міжсезоння. Прохолодним ранком він чудово збереже тепло, а теплим днем в ньому не буде жарко. Фасон універсальний, підходить як чоловікам, так і жінкам. Темно-синій і чорний кольори чудово впишуться в будь-який гардероб. Міцна сучасна тканина з водовідштовхувальною обробкою захистить в непогожий день. Наповнювач синтепон зігріє, а резинка понизу врятує від продування. Для зручності передбачено відстібний капюшон і бічні кишені на блискавці. Розміри від сорок восьмого до шістдесят шостого. Стильний універсальний жилет завжди чудова ідея. Телефонуйте просто зараз і замовляйте жилет Боббі від Розпакуй ТВ за неймовірною ціною. Усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Жилет Боббі – ваш красивий і практичний образ. Телефонуйте! Увага! Неймовірна пропозиція! Мереживний топ Ажур Бра зі знижкою. Усього двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень за комфортну білизну, яка відмінно тримає форму, піднімає груди і робить зону декольте ще більш спокусливою. Та це ще не все. При замовленні ви отримаєте ще два безшовних універсальних топи у подарунок. Дуже вигідно! Ажур Бра – справжня знахідка для жінки. Відмінно тягнеться і миттєво адаптується до форми вашого тіла. Підтримує, піднімає груди. Ажур Бра – це правильна білизна, без кісточок. Широкі лямки здійснюють додаткову підтримку. Не врізаються в плечі, не сповзають і не збиваються. Знімні чашечки створюють красиву форму грудей. А завдяки гарній мереживній вставці топ можна одягати з жакетами, сорочками, кардиганами. На вибір топ бордового, білого або чорного кольору. Замовляйте топ Ажур Бра за дуже вигідною ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще два безшовних топи отримайте у подарунок. Телефонуйте! Увага! Неймовірна пропозиція! Мереживний топ Ажур Бра зі знижкою. Усього двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень за комфортну білизну, яка відмінно тримає форму, піднімає груди і робить зону декольте ще більш спокусливою. Та це ще не все. При замовленні ви отримаєте ще два безшовних універсальних топи у подарунок. Дуже вигідно! Ажур Бра – справжня знахідка для жінки. Відмінно тягнеться і миттєво адаптується до форми вашого тіла. Підтримує, піднімає груди. Ажур Бра – це правильна білизна, без кісточок. Широкі лямки здійснюють додаткову підтримку. Не врізаються в плечі, не сповзають і не збиваються. Знімні чашечки створюють красиву форму грудей. А завдяки гарній мереживній вставці топ можна одягати з жакетами, сорочками, кардиганами. На вибір топ бордового, білого або чорного кольору. Замовляйте топ Ажур Бра за дуже вигідною ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще два безшовних топи отримайте у подарунок. Телефонуйте!
Приготування домашньої їжі забирає багато сил. Нарізати, подрібнити, замісити, змішати і збити. Візьміть собі в помічники електричний подрібнювач «Блискавка». Компактний і неймовірно ефективний. Електричний подрібнювач настільки потужний, що здатний перетворити продукти в пюре за одну мить. А щоб нарізати крупніше, в комплекті йде додатковий одинарний ніж. Конструкція приладу «Блискавка» продумана і проста. Містка чаша для подрібнення, ножі насадки і фіксуюча кришка. Суперпотужний мотор забезпечує подрібнювачу блискавичну швидкість роботи. Електричний подрібнювач «Блискавка» настільки багатофункціональний, що може легко замінити вам одразу кілька кухонних приладів. Використовуйте блискавку замість міксера, м'ясорубки, блендера, овочерізки, кавомолки, шейкера. Але це ще не все. Містка чаша об'ємом два літри дозволить приготувати необхідну кількість продуктів за один захід. Сміливо закладайте одразу всі необхідні інгредієнти. Одна мить, і вони вже ідеально нарізані і перемішані. Замовляйте просто зараз. Подрібнювач «Блискавка» за суперціною. Усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Не відкладайте дзвінок. Телефонуйте і замовляйте просто зараз. Та це ще не все. Замовляйте два подрібнювача «Блискавка» зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Неймовірно вигідна пропозиція. Приготувати дитяче харчування з овочів, фруктів або м'яса простіше простого. Годуйте свого малюка свіжою корисною їжею домашнього приготування. До того ж, подрібнювач так легко мити. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте та перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід за лічені секунди. Використовуйте блискавку замість міксера, м'ясорубки, блендера, овочерізки, кавомолки, шейкера. Телефонуйте і замовляйте багатофункціональний електричний подрібнювач «Блискавка» усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Скористайтеся пропозицією та замовте одразу два подрібнювача зі знижкою. Телефонуйте просто зараз. Все ще шукаєте якісне взуття на зиму та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!